Тепер супер інсайт. Інсайт, від якого я прям ахнув, охнув і здивувався. <laughs> Власник Наві Менкаст Максим Кріппа стане президентом Федерації кіберспорту України. Прикиньте. Але це ще не все. До правління також з Наві увійде Євген Лисий, Золотарьов, звісно. Також Андрій Блейд Городенський, Олексій Хаус Кучеров, ну і з мейнкасту, співзасновник мейнкасту Вілат Віталій Волочай і талант Михайло Олсіор Звєрєв. Скільки знайомих і цікавих персоналій зараз будуть у Федерації кіберспорту України? Цікаво, неочікувано, для мене так. Що це може означати? Це може означати, що Наві і Мейнкаст по факту забирають собі Федерацію кіберспорту України. Чи погано це? Не знаю. Чи добре це? Надіюсь, що так. Чому?